Усім привіт, шановні співвітчизники та співвітчизниці, з вами, як завжди, я, Райтмен, і ми сьогодні з вами дізнаємося, як зробити найкращий Майнкрафт меч. Пігнали! Отож, що нам знадобиться? Це саме сім книжок зачарування та три діамантових мечі. Чому три? Тому що інакше у нас нічого не вийде. Ви, звичайно, можете спробувати зачарувати це на столі зачарування, але не думаю, що у вас вийде супер швидко це зробити, та, скоріш за все, ви не одні нерви витратите на це. Тому, якщо ви хочете зробити це швидко та якісно, краще робіть за моїм прикладом. Отож бо, книжки, які нам потрібні будуть, це лагодження, незламність три, нищівне лезо три, грабунок три, сила вогню два, відкидання два та гострота п'ять. Беремо усі ці книжки, беремо наші мечі, переходимо в ковадло. До речі, прошу звернути увагу, що я зараз знаходжусь у режимі виживання, а це означає, що це зможе повторити кожен. Отож, бо ми відкриваємо ковадло наше, і на перший меч нам треба буде накинути два зачарування, а саме лагодження та незламність. Другий меч нам треба буде зачарувати на відкидання та сила вогню. Ну і третій меч нам спочатку треба буде зачарувати на гостроту п'ять, а далі без різниці, тому що там однакова кількість рівнів потребує. Отож бо тепер нам треба об'єднати наш другий меч та перший меч обов'язково в такому порядку, тому що, як бачите, тут він у нас просить шістнадцять рівнів, а якщо навпаки, то вісімнадцять. Це дуже важливо, тому не переплутайте. Заберемо наш другий меч, одразу кладемо його сюди в слот і вставимо сюди перший. Як бачимо, він у нас просить тридцять шість рівнів. Якщо ми поставимо навпаки, то він скаже надто дорого і ви нічого не зробите. Тому тут теж, будь ласка, будьте дуже уважні. Ми забираємо наш топовий меч і все, на цьому все. Ставте ваші квадратні вподобайки та пишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити інше відео, де я розказую, як зачарувати прекрасну топову броню у Майнкрафті. Любіть маму, робіть уроки та мийте попу. Цьомки.